Розділ 5.0. Дослідження незатребуваних територій у зоомагазині Піксі на вулиці Таохуасі. Супін сидів перед комп'ютером і дивився відео. Займаючись культивацією, він очистив комп'ютер від вірусів. Система була перевстановлена, і це коштувало йому 70 монет, що змусило його серце боліти. Добре, добре, сильніше. Лагідний і приємний голос долинав до його вух з маленької звукової скриньки. На відео рожевий лінсанг лежав на четвереньках на столі, а молодий чоловік зосереджено масажував його передні лапи. Збоку стояв освічений і вишуканий чоловік середнього віку, який час від часу підказував юнакові, як правильно робити масаж. Це теж можна назвати навчанням. Супін втратив дар мови. У відео пояснювалося, що за допомогою спеціальних навичок масажу юнак може наділити лінсанга астральною силою і прочистити вени в його передніх лапах. За словами чоловіка середнього віку, який носив значок тренера середнього рівня, через тривалий час такий масаж міг зміцнити передні лапи лінсанга. Складність такого навчання полягала в тому, що тренер повинен був добре знати внутрішню будову астрального вихованця, інакше астральна сила не могла бути засвоєна, і ця дія могла мати лише зворотний ефект. Супін не був зацікавлений у вивченні цієї навички. Він перемотав відео вперед, щоб подивитися на сцени, зняті кількома місяцями пізніше. Юнак взяв лінійку і виміряв передні лапи вихованця лінсанга. Вони були довжиною 20 сантиметрів. Це було на 2 сантиметри довше, ніж передні лапи середньостатистичних лінсангів. Потім були ще відеозаписи, що демонстрували атаки лінсангів. В результаті передні лапи стали на п'яту частину сильнішими в атаках після такого лікування, і це при тому, що тренування тривало лише 3 місяці. Супін втратив дар мови, переглядаючи коментарі, що пролітали повз нього. Я поважаю вас, пане Ліне 238, я хочу бути тим вихованцем Лінсанга 529 на 2 сантиметри довше. У мене є ідея. 1073, все можна вважати крутим, 3 місяці. Щодня протягом 3 місяців, а це був довгий час. Тренер повинен був вкладати свою накопичену астральну силу, і все це лише для того, щоб збільшити силу передніх лап на 1/5. Супін відчував, що ці медові слова в коментарях на екрані були важкими для очей. Він закрив відео, і раптом йому спала на думку ідея. Він був розчарований, оскільки останні кілька днів магазин не отримував жодних замовлень. Люди кажуть, що хорошому вину не потрібен кущ, однак він не міг дозволити собі чекати, поки слава пошириться, роздача листівок не буде ефективною, і люди можуть не повірити в те, що вони говорять. Зняти відео і розмістити його в інтернеті може бути гарним способом реклами, подумав Супін. Усередині магазину мало що можна було знімати, і оскільки він не знав жодних методів навчання, він міг знімати літаки для вирощування. Для тренера найважливіше – це площини вирощування, а не якісь секретні тренувальні методи. Середовище на площині вирощування може мати найбільший вплив на вихованців. Саме тому за лічені дні Супін зміг Блискавичному шуру та маленькому скелету покращити свої здібності в кілька разів у порівнянні з культиваційними базами, на яких перебувають тренери. Мої культиваційні літаки – це зовсім інші світи, величезні та безмежні. Це було б вражаюче. Кожного разу, коли я відвідую культиваційний літак, я можу покласти камеру в своє сховище, щоб зафіксувати краєвиди та домашніх тварин на культиваційному літаку. Коли я повертаюся, я можу змонтувати відео і розмістити його для просування, але я не можу знімати деякі спеціальні культиватори, наприклад, хаотичне царство нежиті. Три багряні місяці в небі надто шокують. Хтось може подумати, що я підробив знімки, бо одразу зрозуміє, що мене немає на цій планеті. Чим більше він думав про це, тим більш правдоподібним йому здавався план. Що ж до конкретних способів зйомки відео, то про це він подумає, коли прийде час. Він відкрив найпопулярніший відеосайт і почав процес реєстрації. Будь ласка, введіть свій нікнейм. Симпатичний, красивий і неймовірно вродливий чоловік. Нік зайнято. Справді, як можна бути таким безсоромним? Супін насупився, занурившись у глибокі роздуми. Та за мить він швидко надрукував інший нікнейм. Нестримний красень. Нік зайнято. І красунчик тут нік був. Що робити, коли я занадто гарний? Прізвисько. Майже через 10 хвилин Супін нарешті закінчив реєстрацію. Він отримав повне уявлення про цей потворний світ, просто переживши цей жалюгідний процес реєстрації облікового запису. Там було занадто багато безсоромних людей. Супін зітхнув, виснажений як душею, так і тілом. Потім він зайшов у розділ «Мій центр» на своїй сторінці. Там був підручник, який навчав людей, як завантажувати і публікувати відео. Все було нескладно. Супін прочитав його і все зрозумів. Єдине, що йому потрібно було зробити, це зняти відео. Наразі я не маю інших замовлень на навчання. Самостійно фінансувати візит до культиваційного літака означало б втратити гроші. До того ж, мені потрібна камера з високою роздільною здатністю. Супін відчув головний біль, коли подумав про камеру. Хороші камери коштували недешево. Ціни на них сягали щонайменше тисячі доларів. Крім того, всі гроші, які він заробив у магазині, він конвертував в енергетичні бали. Навіть якби він цього не зробив, він не витратив би ці гроші на купівлю фотоапарата. Отже, йому довелося б просити гроші на фотоапарат у своїй сім'ї. Так, на картці, яку мені дала мама, ще є 20 тисяч. Ці гроші призначені для того, щоб я міг купити потомство на зоомагазинах, але тепер я можу розводити тварин у магазині. Тож мені більше не потрібно їх купувати. Я можу використати ці гроші. Згадка про ці заощадження зняла тягар з душі Супін.
Таким чином, питання з камерою було вирішене, далі йому потрібно було вирішити, на які культиваційні літаки він повинен піти і як знімати відео в защиті. Раптом він почув шум двигуна спортивного автомобіля біля магазину. Хід думок Супінга був перерваний. Він насупився. Автомобіль припаркувався біля його магазину. Його надзвичайно гострий слух дозволив йому почути, як відчиняються і зачиняються дверцята автомобіля, в тому числі і звук, який видавали магніти на дверцятах. Потім двоє людей увійшли до магазину. Пане, привітав його приємний голос. Супін підняв голову. Він знав їх братів і сестер, які прийшли причепитися до нього. Чесно кажучи, він мав їм подякувати, якби вони не збурили систему, він не отримав би безкоштовного доступу до будь-якого літака для вирощування, який би захотів. Сер, я бачу, що у вас з'явилися нові товари. Фан Сеуї, струнка дівчина, побачила полицю з новими товарами. Вона сказала ці дражливі слова з посмішкою, однак посмішка застигла на її обличчі, коли вона подивилася на ціни. Без жартів, минуло лише кілька днів після її останнього візиту, а ціни на полиці були ще вищими. Фан Сяю швидко прийшла до тями, згадавши переваги продуктів, які вони придбали під час попереднього візиту, її очі сяяли. Сер, давно не бачилися, посміхаючись, сказала Фан Юджин. Здавалося, його не хвилювало, що в магазині йому зламали руку. Супін подивився на руку. Вона була загоєна, як новенька. Він мусив визнати, що методи лікування в цьому світі були досконалими. Зцілити відрубану кінцівку було неважко. Найважче було заплатити за це. Що тобі потрібно? Супін з їхніх поглядів зрозумів, що ці двоє, мабуть, знали про користь їжі, яку вони продавали. Вони знали, що його корм для домашніх тварин добре коштує своїх грошей. Як і підозрював Супін, Фан Війсін зайшов, щоб купити ще корму для домашніх тварин. Після свого попереднього візиту він подарував своєму улюбленцю цей кольоровий листок Будди збіг чи ні, але незабаром після того, як вихованець взяв його, його улюбленець випадково використав нове вміння під час бою. Все не було рідкісним просунутим умінням вихованця, але тим не менш це було приємною несподіванкою, тому він вирішив перевірити свою ідею, відвідавши магазин ще раз. Він хотів купити ще трохи корму для домашніх тварин. Крім того, він прийшов з іншою важливою місією. Пане, цікаво, чи не зацікавлені ви в дослідженні незатребуваної території? Фан Юджин з нетерпінням подивився на Супінга.